Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні у нас такий репортаж, скажімо, трошки нейтральний. Тематика не гостра, але болюча і для мешканців, і для працівників благоустрою. Не раз цю тему підіймав, висвітлював у соцмережах. У нас, як виявляється, у нас кожні знають свої права, але ніхто не знає своїх обов'язків. Тема наболіла, і давайте спробуємо її пояснити. А це саме гілля. Гілля, яке виростає в ваших дворах, від якого всім потрібно позбутися. Згідно любого цивільного кодексу, згідно любого положення про благоустрій, я не беру Богуславське, можете в інтернеті, в нас же всі вміють користуватися інтернетом, фейсбуком. От, значить, загугліть таке положення, як що являє собою ТПВ, тобто тверді побутові відходи, за які саме ви платите організації Богуслав Благоустрій і які вона має вивозити. Гілля, опале листя, мебель не являється твердими побутовими відходами, а являється предметом окремого договору. Щоб утилізувати даний вид відходів, вам потрібно звернутися в благоустрій, або взяти своє авто, наняти своє авто, потім звернутися в благоустрій, визначити об'єм вивезеного сміття, оплатити його і вивезти його на санполе. Але ми цього не розуміємо, і ми кажемо, що от в мене в дворі наросло, хто його мені повинен вивозити. Те, що наросло у вас в дворі, ви самі повинні і вивозити.
Да. Ми краще його викинемо де-небудь, хай воно там валяється.
Це звичайна практика. Давайте будемо разом навчатися цивільно поводитися з відходами.
Далі ми вам покажемо деяких громадян. Одного було попереджено, він після себе прибрав. Ну, а інший не відреагував ні на попередження. Мало того, він прийшов ще зверху трави накидав.
Ще зверху накидав бур'яну. От якось так. І другий сюжетик такий буде, він короткий, але саме про магазини, які також, кожен магазин, я наголошую, магазин, кафе, торгова точка. У кожного з них є продукти життєдіяльності, які цієї ж торгової точки. Тобто упаковочна тара, пляшки. Ми вам показували сюжет із сміттєзвалища.
Да, ми вам показували, де знаходяться саме ці упаковки.
Де упаковки, де гори пляшок.
Сумська.
З'їзд до річки. Чи схід до річки. Пішли побачимо.
Коли на коліна вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже кінець, а як сказати.
Палили сміття, ми так бачимо, да?
Да, гіляки, попіл.
Тут давненько палять.
Ну, давненько. А ну пошли, пройди отуда вперед, Ігор. Воно диви, яка купка на березі.
Прямо біля річки, де люди віддихають.
Ну, таке господарювання, берегова зона. Отак. Людина прямо з двору виносить з-під свого, прямо до річки, далі тенденція незмінна, все те саме.
Як ми бачимо, пластик теж.
А очі призма.
Викосили, зробили гарненький лужок.
Ну це ж так само, бачимо, в себе деревину обрізали, більші гіляки забрали на дрова, менші склали, потім будуть палити. Так живемо.
А вже кінець, а як сказати, я ж твоя сестра, брате, а де твоя душа?
Ну, як ми бачимо, гілля складають на дитячому майданчику.
Поблизу дитячого майданчику, скажімо так.
Он далі ще одна купа.
Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, а що себе треба.
Зараз підемо до власника цих гілок.
Тут
Наш інспектор вже з ним пробував поспілкуватись.
Робив, да, робив зауваження, але він на зауваження не відреагував. Відповів грубою лайкою.
Ось дивіться, шановна громада, як дядьку Васильові наплювать.
Чому тоді радіє серце, бо інше поруч б'ється?
Що ти зробив хорошого в своїй житті?
Кидай, кидай на дитячу площадку.
Це він ще ті не доніс просто. Гіляки, я так поняв.
Це воно повний двір його. Так як людину застали вдома, виписуємо йому попередження про усунення правопорушення, даємо йому 4 календарні дні до понеділка термін. Якщо не буде усунено, буде складений адмінпротокол про адміністративне правопорушення згідно статті 152 Адміністративного кодексу.
І це ж березку позрізав, і ёлки стриже. От Віра Назаренко казала, каже, ви їх не садили, що ви ялинки стрижете. Ялинки ж не можна під низом підрізати.
А де він їх стриже?
На дитячій площадці.
На дитячій площадці.
Да.
Да.
Ага.
Я йому двічі зауваження вже робив, він не реагує. Доброго дня. Дивіться, я з благоустрою, інспектор. Звати мене Віталій Костюк. Треба, щоб вони згідно закону заключили з благоустроєм на вивіз сміття. Договір.
На вивіз сміття.
Да.
Я поняла. Може вам дати номер телефону?
Дайте, залиште, я созвонюсь. Доброго здоров'я. Я з благоустрою інспектор. Звати мене Віталій Костюк. Треба, щоб він згідно закону заключив договір на вивіз сміття. Там хай з понеділка підійдуть в бухгалтерію до благоустрою. Паспорт, ідентифікаційний код і те, що він ФОП. Все, дякую вам. Вдалого дня, до побачення.
Ви б лучше за дорогу добилися, йшли воювати. Мусор ми не вивозимо. А де я вам наберу мусор, якщо в мене його немає? Об'ясніть мені. Був Ватутіна, ланок 3А. Те, що люди кидають мусор, я вам можу провести, показати. А ви мені вивезете 10 мішків бутилок?
З ФОПом укладається договір по кубатурі магазину.
Ви ж їздите по документах, так як мені розказували люди. Ви маєте брати.
От бачите, вам розказую люди, ви навіть не цікавитесь, але ви знаєте, як вам вивезуть чи не вивезуть. Ну а так як він у вас набереться, ви чим тоді його вивезете? КАМАЗом? Куди? Отуда в яр?
Всі забули, хто ми є. Кожного любов іде в люстро.